Це у нас місце, де автомобілі стають красивими. Так, дійсно, хлопці працюють в малярці так, щоб автомобілі після відновлення по кузову набували свого первозданного виду, такими, як вони були новесенькими із салону. Я б міг би сказати, навіть краще. Тому що після того, як відновлюємо кузов автомобіля, він, як правило, полірується. Більшість клієнтів замовляє полірування автомобіля для того, щоб він виглядав як новий. Та після цього ми можемо наносити і бронеплівку на автомобіль. І багато хто замовляє саме плівку повністю на автомобіль чи частково, наприклад, ось тут арочки, де від передніх коліс можуть летіти камінчики і оббивати частину фарби. Також закатується плівка на передні дзеркала, стійки, капот, крило, а також фари і бампер. Це самі уразливі місця, де можуть летіти камінчики і шкодити ваш автомобіль. Тобто такі дрібниці, але ми про них думаємо наперед. В фарбувальній камері у нас фарбуються автомобілі по технології, які задумав завод-виробник, коли деталі також шкодяться і ремонтуються. Тобто, як підручник пише, можна сказати. І майстри, беручи автомобіль в роботу, розбирають його і вже встановлюють деталі на ось такі спеціальні стенди, і це все вичухують, підготовлюють до фарбування, попередньо підібравши фарбу в колір автомобіля. Та коли йде підготовка деталей, в ось такий пилосмокт, як бачите, залітає цей весь пил, і у нас по території, по камері не літає бруд. Це Toyota Camry, білий перламутр, трьохслойка. В крутій комплектації XSE. І так, ми можемо в тому числі працювати з такими складними фарбами, як білий перламутр, і також з надзвичайно складними кольорами Mazda. Mazda, особливо червоного кольору, просто в них це самий складний колір, а вже після нього йдуть і всі остальні нічим не гірші. І потрапити в колір надзвичайно складно. Є у нас один автомобіль, який просто був дуже складний по роботі. До нас звернулася людина для того, щоб відремонтувати його, і ми вже на етапі завершення. Це Lexus RX останнього покоління, гібрид, і тут ремонтно-зварювальні роботи проводились також в тому числі всередині і аж тут. Автомобіль був бананом, вигнутим. Але в результаті ми зробили його, переміряли геометрію, все зійшлося, розвал пройшла, тепер автомобіль фарбується. Тому навіть надзвичайно складні пошкодження ми також можемо ремонтувати.